Розбиті БТРи, вщент зруйнований Камаз та танк, що повністю згорів. Цією технікою російські окупанти збиралися захопити Україну за лічені дні. Тепер на символ неминучої поразки загарбників можна подивитися на чотириста одинадцятій батареї. Виставку приурочили до тридцять першої річниці Незалежності України.
Всі ми зараз мріємо про перемогу, і ця техніка – зайвий доказ того, що ми незламні, що ми будемо боротися і до останнього москаля будемо вижена- виженемо їх з нашої землі.
Кількість експонатів буде збільшуватися, кажуть у мерії. Родзинка виставки – розтрощена вантажівка. Її привезли з Миколаївщини. Вона доводить, що українці готові боронити свою незалежність та свою землю, попри будь-що. На початку березня ворожа колона зайшла у Баштанку – близько вісімсот одиниць військової техніки. Аби дати час Збройним силам України дістатися місця, місцеві жителі голіруч кинулися на окупантів. Подивитися на розгромлену ворожу техніку приходять не лише дорослі, а й діти. До всіх експонатів можна доторкнутися і навіть залізти всередину. Водночас у мерії розповіли, планують вдихнути у російський металобрухт друге життя.
Взагалі ідея, я думаю, що ми до Дня міста її розвинемо. Все-таки на місці цього брухту, цього залізяча має прорости життя, прорости земля. У нас є в цьому плані такі задумки творчі. І я думаю, ми разом з нашими творчими людьми, дітьми її реалізуємо, але вже на День міста.
Аналогічний парад зруйнованої російської техніки представили у столиці. Спалені танки, БТРи, техніку радіоелектронної боротьби тощо виставили на Михайлівській площі. Лілія Черненко, Олександр Драглюк, Перший міський.